десяте вересня, ранок, погода нас радує. Теплі дні такі погожі, гарні стоять. Нарешті в моєму садку почалося цвітіння очітків видних. Дуже люблю ці квіти. Цей очіточок старожил, один із перших, хто з'явився в садку. В нього світло-світло лимонне листячко лаймове таке і ніжні рожеві квіточки-зірочки. Дуже люблю очітки за їх невибагливість. Звичайно ж, потім з часом з'явилося багато різних очітків в садочку, але цей був найперший. Ось також красень цвіте. Цей очіток зовсім інший, він високий. Якщо той невеличкий, росте сантиметрів тридцять висоту всього, то цей очіток десь досягає приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, і в нього інший колір, колір листячка із зубчиками такими, темніший, і квіточки, зірочки також темнішого кольору. Він тільки почав своє цвітіння, буде ще довго цвісти. І подивіться, як гарно він в парі із квітами білими хости подорожникової. Хости в повному цвіту, хоста ланцетолисна, блакитні дзвоники ніжні вже доцвітає. Та й подорожникова також ще недовго цвістиме. І зараз якраз період, коли вони цвітуть одночасно. Навіть ще декілька ягідок стиглих залишилося на ожині. Ожину ми вже всю майже зібрали, це вже одні з останніх ягідок в цьому сезоні. Медунка розкішна, але вже в садочку пахне осінню. Коли цвітуть очітки, це вже осінь. І по календарю також вже осінь. Сонечко встає вже, над горизонтом високо стоїть. Ось так зустрів мене сьогодні зранку садочок.